Навіть якщо якась риба потрапляє у нову для себе водойму, це не є добре, особливо якщо вона сильніша за тих, хто там уже мешкає. Цікаво, що часто саме людина сприяє тому, що новачок у річці чи озері займає там домінуючу позицію. Однією з таких агресивних риб є змієголов. Потрапивши у нове для себе середовище, він завжди намагається витіснити вже наявних мешканців. Якби не клімат, що йому не зовсім підходить, усі водойми нашої країни вже були б заповнені змієголовом. Він полюбляє теплі умови проживання і особливо широко розповсюджується в Азії та Америці. Цікаво, що є рибалки, які готові проїхати сотні кілометрів лише заради того, щоб половити саме змієголова. Ця риба має багато переваг, вона може кілька днів обходитися без води і навіть здатна долати невеликі відстані по суші. Існує версія, що цей хижак поширюється у водоймах саме через людину. Його часто випускають у відкриту водойму після утримання в домашньому акваріумі. Амурський чебачок також може впливати на екосистему річок і озер, хоча спочатку в це не вірили, адже це дрібна риба, довжиною яка не перевищує 8 см, але вона діє рішуче і швидко поїдає ікру інших мешканців. Варто згадати й ротана, про цю рибу вже складають легенди. Він справді здатен виживати майже будь-де, чудово пристосовується навіть до зимових умов. Цікаво, що ротан може витіснити навіть карася, однак якщо у тій самій водоймі буде плавати щука, ротан поводиться скромніше. Йому навіть встановили пам'ятник, а деякі рибалки розповідали про численні спроби стерилізувати цю рибу.